Пиріжки для АТО. В волонтерській гуманітарці зменшилася кількість магазинних продуктів, їх замінила домашня страва. Фінансова скрута змусила містян проявити свою винахідливість та по-новому підійти до питання допомоги черкаським хлопцям на сході.
Ці пиріжки невдовзі смакуватимуть охоронці Черкащини на сході. Їх приготували працівники одного з черкаських кафе.
Ми дуже дякуємо, низький уклін. Чим можемо вам допомогти, тим можемо допомогти. Велике спасибі за недоїжений хліб, за недоспані ночі, за пролиту кров.
А в одному з черкаських кондитерських цехів уже готові до відправки ящики з тортами, печивом та тістечками. Кондитери розповідають, невдовзі будуть готуватися до Нового року. На свято порадують бійців особливими пряниками. А цей торт буде подарунком на 30-річчя одного з командирів прикордонників.
Ну, людині буде приємно, знати, що про нього думають. І взагалі, такий сюрприз на день народження. Я думаю, це добре, це дуже хорошо.
Але не тільки солодощі готують для черкаських захисників містяни. Волонтери повезуть в АТО кури гріль і вареники з картоплею та м'ясом.
Ну, все в нас, як виходить, українська кухня, ми все українське робили. Випічку українську, вареники українські, курі, все українське.
Волонтери говорять, містяни стали менше допомагати грошима. Вони пропонують свою працю, час та ідеї. Тому у волонтерських вантажах зменшилась частка куплених продуктів, їх замінили домашні страви.
Просто неможливо в такий період не підтримати наших бійців на передовій і сидіти просто на дивані. Тому тут зібралися небайдужі люди, які хочуть своєю роботою, своєю турботою зігріти наших хлопців. Веземо на передову все, що необхідно: від продуктів харчування до теплих речей, прибори ночного бачення, тепловізори. Ще дуже актуально зараз автомобілі.
Уже наступного дня після збору допомоги бійці скуштують черкаських смаколиків. Кожного тижня в зону АТО волонтери Центру допомоги армії відправляють від 1,5 до 5 тонн гуманітарної допомоги від Черкащини. Юлія Пропланко, Яна Лимаренко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.